Вітаю! До вашої уваги культиватор КПС-6ПП. Це причіпний трьохрядний агрегат із прикочуючими котками та вирівнюючою планкою. Катки зроблені з кутика. На котках стоять двохрядні кулькові плаваючі підшипники. Позаду катка вирівнююча планка. Регулювання глибини обробітку здійснюється за допомогою колес та перестановки пальців кронштейна катків. Перекриття лап 70 мм, а відстань між рядами 560 мм. Глибина обробітку ґрунту від 5 до 12 см. Ширина даного агрегату 6 метрів, що забезпечує продуктивність від 6 до 7,2 гектарів за годину. Агрегат оснащений 33 робочими органами із двохвитковою стійкою 25 на 25 мм та лапою 250 мм. Робоча швидкість від 8 до 12 км за годину, а транспортна до 20 км за годину. Необхідна потужність трактора для даного агрегату від 120 кінських сил. КПС-6ПП – це поєднання ефективності, надійності та гарної роботи в полі.